Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, актуальних подій. Про що мова? А дві події сьогодні хочу розглянути, обидві, що стосуються Росії. Перше, вибух на Іжевському заводі. Там такий красивий вибух. Вже пішли чутки, що там щось ядерне взірвалося. Ну, да, подивимось сьогодні, що там було. Ну і друге, на... з'явились коментарі наших захисників про те, що росіяни стали активно застосовувати старлінки. Мало того, швидкість Старлінка на фронті, зокрема там в Донецькій області, е, суттєво впала. Ну, от хочу подивитись, що і до чого. Ну що, поїхали? Почнемо з бабаху. Ось у мене якраз відеозапис того бабаху. Гаразд, ну давайте зразу запитаємо, чи був то, чи взірвалось там щось ядерне, а? Тому що вже і такі новини ходять. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, оцей от вибух в Іжевську, на відео якого я зараз дивлюсь, то це там щось ядерне вибухнуло? Хай скажуть Рон правду. Хагалас. Лагус перевернутий. Наутіс переверте фінал, що? Фінал Тейвас. Ем, цікаво показали. Що ми маємо? Хагалас, Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Тейвас. Не ядерне відразу. Вибух мав не ядерну природу. Зразу. Ядерний вибух не так виглядає. Е, тим не менш, Хагалас говорить про те, що там е, ну, якась аварія, дійсно, Хагалас — це якась нештатна ситуація, щось таке. Тобто, це там кажуть випробування або що, брехня. Це було не заплановано, щось пішло не так, як мало піти. Е, Хагал, ну це дійсно як аварія якась, щось таке. Приліт, м-м, сумнівно, тут більше схоже саме на аварію. Е, ось Лагус перевернутий, Ха, ось вибух, а ось іде що, ось брехня йде. Ну і знов таки Лагус перевернутий, хибний вектор. Ну, прорахунок. Схоже, що банальний якийсь прорахунок, я ж кажу, якась нештатна ситуація, щось не те пішло. Мало того, ну да, ясно, будуть чутки, легенди, там, міфи, обман, одним словом, Росія буде до кого того крутити. Далі, Наутіс перевернутий. Ну, обмеження якісь жорсткі і так далі. Знаєте, як е, витік інформації буде контрольований, обмежений, якщо так, а і зальють дезінформації, зрозуміло. По фіналу Тейвас. Е, ну, показали, що щось зі зброєю пов'язане. Складнощі, труднощі зі зброєю, дослівно. І Хагалас, то є нештатна ситуація. Що ми маємо по результату? Нештатна ситуація. Ну, по, через якийсь обман, да, через якусь, ну, дурість, можна сказати, в принципі, ось. Це все під жорстким якимось обмеженням, да, ніби як підганяли, підганяли, мов давайте, давайте, дайте результат в такому плані. По фіналу ось Тейвас, ну, бабахнула зброя, зрозуміло.
Ну, ось так виглядає. Ну, <clears throat> ремарку від себе зроблю, я якби е, багато архівних відео бачив ядерних випробувань від там найслабших зарядів до царь-бомби, да, найбільшої ядерної бомби, яку в світі підірвали. Е, от, і є на ядерний то вибух не схоже. От від слова зовсім. Навіть виключно по аналізу відео. Від, від, навіть від найслабшого ядерного вибуху завжди буде характерний грибок. І спалах би був там такий яскравіше за сонце. Ну, якби. Там не ядерний вибух був, але бахнуло гарно, да. А ну добре, давайте ж подивимось. Ну, загалом руни пояснили, що сталося, в принципі, ну, не знаю, є далі сенс дивитись. Тобто, що якась нештатна ситуація у них там на заводі. То, що вони кажуть, що випробування, м-м, щось не по плану пішло. Так, дякую за відповіді. Щось пішло не по плану і схоже там, ну, добре. Дізнаємось згодом інформацію, одним словом, не ядерний вибух. Добре, бабахнуло й добре. А ну добре, а давайте глянемо, виробництво постраждало це там чи ні? Бо там ніби на полігоні казали. Е, от. А ну добре, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, цей вибух в Іжевську, то він на полігоні відбувся? Хай скажуть вам правду. Феху. Знов таки Наутіс перевернутий. Гебо. По фінаушу. Фінал перевернутий. В тому то й справа, що не зовсім на полігоні. Знаєте, виглядає так, ніби десь біля полігону. От. Е, я ж кажу, якась нештатна ситуація, що вони там скажуть випробування, да от ні, не разу. Ну, добре, могли бути якісь і випробування, але щось пішло не за планом точно. Хагалас, форс-мажор якийсь, стовідсотковий. Вони не те вони планували. Ну, гаразд. Тобто так виглядає так, ніби дійсно якась ось м- Перт іде тут як обмежена територія, так, якась. Гебо, ось якийсь план був. Е, тобто, ну, випробування. Могли дійсно щось планувати, але явно не, не, не те, що вийшло. Те, що вийшло, не, вони не планували. От. На обмеженій якійсь території. Ну, таке враження, ніби дійсно поряд з полігоном, от реально. Що прямо на, на заводі, то не цей, не так би виглядало.
Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте тепер за Старлінки запитаємо, що там і як там. <clears throat> Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда те, що росіяни активно почали на полі бою останнім часом застосовувати термінали для інтернету Starlink? Я скажуть руни правду. Хагалас. Інгус. Тейвас перевернутий по фіналу, що? Евас. Ну да, дійсно, є таке. Попри те, що Хагалас, тут, знаєте, є якісь нюанси, є якісь перешкоди. Мало того, Хагалас, Хагалас Інгус, це, знаєте, як ну, бойові трофеї. Тобто щось вони у нас захопили, та? Ну, гріх, що гріха таїти. Щось і у нас захопили, якби якісь термінали, але в них і свої є, дійсно. Попри те, Тейвас перевернутий. Ем, не настільки активне використання йде, от що, схоже, їх не настільки ще багато. Але, да, дійсно вони є вже в росіян, і не тільки трофейні, от в чому справа. І Евас, розвиток ситуації, це все наростає, активність використання наростає, от в чому справа. А от погані новини, це дійсно погані новини. М, ну добре, а давайте подивимось, що там зі швидкістю Старлінка, що знову Маск щось крутить. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, Ілон Маск щось там робить зі Старлінком, щоб зменшити швидкість якраз в Донецькій і в Луганській областях України? Скажіть руни правду. Ну, Отал, ну да. Манас перевернутий, далі що? Урус перевернутий, по фіналу. Фінал Вуні. Ну. Е, що ми маємо? Отал, Манас перевернутий, Урус перевернутий, Вуні. Ну ось Отал, руна влади. Він же ж там голова Старлінку. Да? Ну і ось використовує свою владу для того, щоб, щоб зробити те, що йому задумалось. Ось Манас перевернутий. Ну, це людина розгублена, знаєте, людина в тумані, сама не знає, що вона робить, да, якби, і на що вона те робить. Ну, оце от в ту, в ту, в ту оперу, якби, в ту сторону. Далі, Урус перевернутий. М да, дійсно, підкрутив, ось, підкрутив, використовуючи свою владу, якби, сам не знаючи, що і навіщо, да, підкрутив, щоб якраз ось Урус ослабити. Ослабити сигнал виходить, так? По фіналу Вуні. Ну, від чого порадів, що вдалося, да, в такому плані. Ну і Вуня, да, позитивна відповідь по питанню також. Тобто, чи Маск там щось крутив зі Старлінком? Да, крутив.
Ну, перший раз чи що? Ой, новини чим далі, тим краще, да? Ну, гаразд. Е, ну, ось такі от е, події. Да? Цікаво буде дізнатись, коли ж все-таки новини з'являться, як же ж там росіяни викрутяться з Іжевськом, да, і що ж там по факту відбулося. Цікаво буде. Я думаю, наша розвідка доповість все-таки, що там сталося. Ну, не, вибух не ядерний зразу, якась нештатна ситуація точно. На приліт не схоже. Тобто це там нештатна інша ситуація. От. Ну, тим не менш, бахнуло красиво. М, да. Добре, ну на цій ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!